Сейчас Євроклуб выдвигается в селище Ромодан на открытую тренировку с боксу. Ще раз поясняю слово «тренировка», не соревнования. Все работаем, дышим, боксируем по задачам.
Розрив дистанції, ну, нирки в само собою, но попробуйте реалізувати именно після отскока в сторону з почтальйоном, либо через живіт, голова, живіт, ну, з трьома ударами.
23 лютого у спортивному залі Ромоданівського ліцею відбулося відкрите тренування з боксу, організоване молодіжною громадською організацією «Євроклуб-Лубни». Захід зібрав понад 100 юних спортсменів з різних куточків Полтавщини, а саме з Лубен, Пирятина, Ромодану, Лазірок, Миргорода, Чорнобая, Оріхівки, Новооріхівки, Глобина, Гребінки та Решетилівки. Своїм досвідом із боксерами ділилися 12 тренерів, а також захід відвідав президент Полтавської обласної федерації боксу Микола Семеняга.
І в якому ви зараз можете повноцінно тренуватися. Я хочу побажати вам, щоб ви всі мріяли, ставили перед собою цілі, навіть якщо ці цілі на перший погляд будуть для вас недосяжними, все одно тренувалися. У вас дуже чудовий тренерський колектив, з яким, я впевнений, ви досягнете гарних результатів. А ми вам в цьому допоможемо. Слава Україні!
Після урочистого шикування учасників чекала 15-хвилинна розминка з комплексом найефективніших вправ для максимально продуктивної роботи. Далі 12 раундів боксерських спарингів, кожні три з яких мали свою специфіку – від вільного бою лівою рукою до поєдинків із повним контактом.
Завершальним етапом стала заминка, яку провів тренер Валентин Півень. Це важлива частина тренувального процесу, що додає організму поступово перейти від інтенсивного навантаження до звичного стану, зменшуючи ризик травм та прискорюючи відновлення. Головна мета відкритого тренування – це підвищення бойової майстерності, вдосконалення навичок, набуття нового досвіду та обмін техніками між спортсменами. Для тренерів це також чудова нагода оцінити потенціал боксерів, виділити перспективних бійців, які вже незабаром змагатимуться на чемпіонатах. У фіналі заходу відбулася зустріч тренерів із президентом Федерації боксу, де обговорили плани розвитку боксу в регіоні та подальші перспективи спортсменів. На завершення спільне фото на згадку, після чого учасники роз'їхались по своїх містах, сповнені нових знань, натхнення та жаги до перемоги. Відкрите тренування стало чудовою платформою для молодих боксерів, де вони змогли не лише випробувати свої сили, а й отримати безцінний досвід, познайомитися з однодумцями та зробити ще один важливий крок на шляху до великих досягнень у спорті.
Просто жива мишень. Отвечать надо. Накидывай право, что не работает.
Висловлюємо вдячність батьківському комітету молодіжної громадської організації «Євроклуб-Лубни», тренерському складу на чолі з Вадимом Лютим та, звичайно, самим спортсменам за їхню працю над собою та наполегливість.
Ну, сьогодні дуже понравилося. Було складніше, то, що були різні люди там.
Дуже важко було. Як для мене, я займаюся півроку десь, воно дуже важко. Дуже добре, кстати. Дякую я тренерам і усім ті, хто приглашали нас, і мою команду усю, і так далі.
Сьогодні ми набралися дуже багато опиту. Ми побоксували в ближньому бою одною рукою. Ми набралися опиту і приїдемо ще сюди колись.
Мені теж запам'яталося. <laughs> Я не буду, я не буду, я не буду, я не буду.
Мені найбільше запам'яталась класна. Мені понравилась дуже заминка і розминка. І як ми працювали бой з тінню. Багато людей, і це дуже класно.
Я не сильно балакучий, не сильно. Сьогодні ми боксували на команди на народження рік. Потім ми боксували, після чого ми розминали розминку.
Дуже сильно сподобалося.
Да, сподобалось.
Дуже познавательно, дуже багато знайомих зустріли.
Сподобалося працювати в парі з іншими дівчатами.
Ну, хотілося б цього почаще.
Да. Подобається їздити, виїжджати десь.
Дякую, що зробили це відкриття. Дуже все сподобалося.